Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо, на що звернути увагу при ПТСР. Посттравматичний стресовий розлад – це не просто погані спогади, це стан, який впливає на тіло, емоції та поведінку. Важливо вчасно помітити його прояви. Перше. Повторне переживання травми. Людині сняться кошмари, виникають спогади чи навіть флешбеки. Ніби все відбувається знову. Друге. Уникання. Людина відмовляється від місць, людей чи ситуацій, які нагадують про події. Вона може закриватися в собі, втрачати інтерес до того, що раніше приносило радість. Третє. Підвищена тривожність. Це проблеми зі сном. Четверте. Зміни в емоціях і мисленні. Людина почувається винною, втрачає довіру до світу, може впадати в депресію чи втрачати сенс життя. Що важливо. ПТСР – це не слабкість. Це природна реакція мозку на надмірний стрес. Але без підтримки він може закріпитися і руйнувати якість життя. Тому зверніть увагу, якщо симптоми тривають понад місяць, заважають працювати чи спілкуватися, потрібна допомога психолога чи психотерапевта. І головне, пам'ятайте, ПТСР можна подолати. І головне, ви в цьому не самі. Друзі, прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку Facebook Річард Горда. Посилання на Facebook знайдете в описі каналу. В вересні починаю спілкуватися онлайн. Де мене знайти, зараз ви побачите перед собою. Слава Україні! Ми переможемо! Прощаюся з вами. Пока.